TOLSEN 5500 Вт оснащена чотиритактним бензиновим двигуном. Ємність бака 27 літрів забезпечує тривалу роботу. Перед запуском необхідно наповнити бак бензином. Для цієї моделі підходить звичайний бензин А92 або А95. Після цього перевіряємо рівень масла. Щоб запустити генератор, поверніть паливний вентиль у положення відкрито. Встановіть важіль повітряної заслонки в необхідне положення. Поверніть комбінований перемикач у позицію старт. Далі просто тягнемо за ручку стартера. Після кількох ривків генератор готовий до роботи. Після того, як генератор завівся, повертаємо повітряну заслонку в її робоче положення. Тепер підключаємо прилади до генератора. TOLSEN 5500 Вт може легко живити електроінструменти або освітлення, що робить його чудовим вибором для будівництва, ремонту або аварійного живлення вдома. Однією з головних переваг TOLSEN 5500 Вт є його надійність та мобільність. Завдяки великим колесам і зручній ручці його легко транспортувати. А завдяки автоматичному регулятору напруги АВР ви завжди отримуєте стабільну енергію, надійність, потужність і простота у використанні. Оберіть електрогенератор TOLSEN 5500 Вт для вашого будинку чи бізнесу і будьте впевнені в енергії в будь-який час.